Всім привіт, з вами я, Бодя, і в цьому відео я вам розповім, як приймати рішення у складних ситуаціях. Поїхали! Приймання рішень та діяльність в складних ситуаціях – це дуже важкий процес, який можна навчитися та вдосконалювати з часом. Перше – це збирайте інформацію. Перш ніж приймати рішення, потрібно зібрати якомога більше інформації про саму ситуацію. Пошукайте різноманітні джерела інформації, потрібних людей, які допоможуть вам розповісти про цю ситуацію. Друге – це розглянути всі варіанти. Необхідно розглянути всі варіанти, їх дії та можливі наслідки. Спробуйте зіставити переваги та недоліки з кожної з альтернатив. Третє – це оцінити наслідки. Розгляньте наслідки кожної дії. Спробуйте оцінити, як це може вплинути на інших людей, на компанію або на вас особисто. Четверте – це зробіть правильний вибір. Коли ви проаналізували всі варіанти, зробіть вибір. Виберіть той варіант, який ви вважаєте буде правильним та ефективним. П'яте – це дійте. Прийнявши рішення, починайте діяти. Дії повинні бути послідовними. Слідуйте тому плану, який ви склали. Шосте – це оцініть результат. Після того, як ви виконали свій план, необхідно оцінити результат. Це допоможе вам уникнути помилок в майбутньому і зробити кращі рішення в подібних ситуаціях. Пам'ятайте, що прийняття рішень і діяльність можна вдосконалювати з часом. Не бійтеся помилок і використовуйте їх як можливість вдосконалюватись в майбутньому. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, напишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, підтримуємо україномовний контент, не забувайте за дзвіночок. До зустрічі в наступному відео.
And I love the taste of sweat. I won't have any regrets. They get upset when they trying just to rest. And I'm still right.